Вітаю! Слава Україні! Традиційне включення. На жаль, Франківська громада знов несе втрати внаслідок бойових дій і війни. Загинув Євген Тороус. Сьогодні о вісімнадцятій годині розпочнеться панахида за загиблим в Драгомирчанах в домі загиблого. А завтра о дванадцятій годині розпочнеться прощання в домі загиблого. Вітаємо наших франківців і дякуємо за захист. Повернулися з полону додому Михайло Запольський, Іван Копильців, Роман Михайлишин та Ігор Гуменюк. Низько вклоняємося, дякуємо нашим захисникам за незламний дух. Віримо і просимо Бога, щоб всі наші захисники повернулися додому з полону. Пригадуєте, минулої неділі черговий раз була велика, великий захід щодо полонених. Також ми хочемо, щоб і хлопці-азовці теж повернулися з полону, адже їм обіцяли, що всі будуть повернуті. Тому тішимося, що в цьому обміні є івано-франківці, і мріємо про те, щоб всі, хто пропали безвісті, хто в полоні, повернулися до Івано-Франківська. Сьогодні також політв'язню Михайлу Дяку ми вручили сину Олесю, почесний громадянин міста Івано-Франківська. Хочу нагадати, Олесь Михайло Дяк, член Українського національного фронту, видатна постать, капітан тодішньої міліції, вивісив прапор в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в Гошеві, синьо-жовтий листівки, і був засуджений на вищу міру покарання, яка була потім замінена на двадцять п'ять років ув'язнення, і сидів у Владимирському централі і при важкій хворобі, на жаль, загинув. Тому ми сьогодні на Національній гвардії, на теперішньому вже ліцею поліцейському, ми відновили дошку анотаційну герою Михайлу Дяку і присвоїли почесний громадянин міста Івано-Франківська в честь того, що ми пам'ятаємо всіх героїв, які в різні часи віддавали життя за волю і незалежність нашої держави. Також хочу анонсувати, завтра о сімнадцятій годині у університеті Короля Данила відбудеться вечір пам'яті Ірини Фаріон за участю дочки Софії Особи. Тому запрошую, сімнадцята година, хто має можливість, може приходити на цей вечір пам'яті Ірини Фаріон. Згадаємо пані Ірину, Ірину Дмитрівну, одна з останніх поїздок перед її вбивством було саме в Івано-Франківську. Також хочу декілька слів сказати про допомогу нашим військовим. Отже, що ми передали? двадцять п'ять еф пі ві дронів по бюджету участі генерал Черешня. Пішло аеропідрозділу РІ сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади Т Р О. Це перший проект бюджету участі на підтримку захисників. Нагадаю, сорок два проекти по бюджету участі, вони спрямовані на підтримку і вже пішли відповідні, відповідна допомога. сто еф пі ві дронів пішла нашим правоохоронцям, які на Покровському напрямку воюють, п'ятдесят еф пі ві дронів для дев'яносто першого окремого протитанкового батальйону, двадцять дронів, три ноутбука та два екофлоу для наших захисників тридцять дев'ятого окремого стрілецького батальйону третьої окремої штурмової бригади, двадцять п'ять дронів захисникам сто шістнадцятої окремої механізованої бригади, п'ятдесят дронів четвертій танковій армії, танковій бригаді. Тому передаємо зараз максимально, продовжуємо допомагати військовим і е, допомагати дронам. Також формуємо зараз групу наших комунальників, які поїдуть працювати по спорудженню фортифікаційних споруд Дніпровській області, тому що ворог, на жаль, наступає і розуміємо, що ситуація, на жаль, погіршується. Також хочу нагадати, що наш комунальний заклад «Дім воїна» допомагає ветеранам та демобілізованим військовим у різних сферах. Знаходиться на вулиці Січових Стрільців, вісім. Кожен ветеран має право про інформацію про державні послуги та соціальні гарантії, допомогти оформити документи та подавати заяви, супровід під час взаємодії з органом державної влади, місцевого самоврядування, підтримка членів родин, військовослужбовців, ветеранів та полеглих захисників. Тому, якщо є ветеран, подати заяву на супровід можна онлайн, тобто я відповідно вверху, і або ж звернутися за адресою Січових Стрільців вісім, відповідно ми робимо супровід наших ветеранів, і для цього дуже важливо, що комунальна установа має відповідних людей, які можуть здійснювати цей супровід. До речі, до День міста нам подарували туристичний автобус наші друзі з міста Інгольштадт та Ополя. І вже хлопці, які втратили кінцівки, мали можливість брати участь в відбірковому етапі змагань ігри ветеранів дві тисячі двадцять п'ятого року в місту Рівно. І саме цей обладнаний спеціальним підйомником автобус комфортабельний відвіз наших хлопців. Ми дякуємо їм за все. Також безкоштовні поїздки для дітей військових за кордон. На жаль, зменшилась кількість міст, які бажають брати наших дітей, наших героїв. Але ми будемо мати п'ять екскурсійних поїздок з червня по серпень в Литву, Хорватію, Латвію, Угорщину та Польщу. Та нагадую, табір Лімниця також приймає сьогодні дітей, учасників бойових дій Івано-Франківську. Місця є обмежені, тому користайтеся цією можливістю. Департамент молодіжної політики сьогодні записує батьків родин загиблих, пропавших безвісті, а також дітей, які мають статус учасників бойових дій. У червні стартують вже традиційні літні школи, тому Давайте своїх дітей в різні, тобто де є літні школи, Центр патріотичного виховання імені Степана Бандери, міський центр дитячої та юнацької творчості імені Івано-Франківської міської ради, міський центр науково-технічної творчості учнівської молоді, ДЮСШ два, третя ДЮСШ, Центр освітніх інновацій, КУНТ, Центр культурно-універсальних територій, міська дитяча екологічна станція, освітньо-мистецький центр, Центр дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання. Програми занять та форми для реєстрації шукайте на сторінках закладів у соцмережах. Тому всі позашкільні заклади працюють і давайте дітей у літні школи міста Івано-Франківська. Також хотів би подякувати за організацію декількох заходів. Це двадцять третього травня шанували пам'ять українських героїв. Дякую всім духовенству, в першу чергу родинам наших героїв, як в меморіальному сквері, так і на могилах наших героїв шанували цю пам'ять. Також були інші заходи, які це департаментом освіти випускників наших франківських шкіл був вечір пам'яті, також баскетбольний турнір, дякую громадській організації «Дружини воїнів», також фестиваль «Вгору в серцях», який відновлений в місті Івано-Франківську, це для патріотичного виховання нашої молоді. Тут дякую молодіжній комісії Української греко-католицької церкви і за нашою підтримкою ми обов'язково підтримуємо такі заходи. Ну і вчора мав нагоду привітати пароха села Тисменичани Михайла Цурпіта шістдесятиріччям ювілеєм. Він учасник бойових дій, тому дуже така авторитетна людина і мав можливість нагородити нагородою гордість Івано-Франківської громади. Ну і на завершення дуже багато зараз моїх опонентів кидають про те, що от там Руслан Марцінків народився на Чернігівщині. Це правда, тобто я народився на Чернігівщині, в місті Бобровиця, але мій, мій рід весь є звідси, з Коломийщини. Тато з Отинії, мама з Черемхова, Коломийського району, мій дід, я горджусь, Ярослав, який з Отинії був вояком української дивізії Галичина. По маминій лінії в Коломийщині моєї родини, на жаль, зокрема, два дядька загинули в лавах Української повстанської армії. Тому я гордий з того, що маю сьогодні таку історію. А чому я народився на Чернігівщині, в місті Бобровиця? Тому що батько дуже важко за третім разом поступив в медичний інститут, розумієте чому? Бо мама з такої родини і батько, і був відправлений на Чернігівщину працювати, де я і народився. Тому така у мене історія, але вже з третього класу, після третього класу я повернувся в місто Надвірну, де мешкав з батьками, і поступив в університет нафти і газу, його завершив. І, відповідно, вже став івано-франківцем. Тут народились мої діти.
Тут ми одружилися зі своєю дружиною Оксаною, і я гордий з того, що є міським головою найкращого міста у світі, міста Івано-Франківська. Тому пишіть, що хочете, дорогі опоненти, але я горджуся своїм походженням, своєю історією, свого, своїм родом. І дай Боже, щоб кожній родині знали там до п'ятого-шостого коління, як я знаю свій рід, який є з Коломийського району. Я гордий цим. Більше інформації не маю. Дякую за увагу. До нових зустрічей, до нових можливостей спілкування. Підтримуємо наших військових, пишаємося нашим містом Івано-Франківськом. Дякую за увагу. Слава Україні!